Доброго дня! Мене звати Марина. Я консультантка з пошуку роботи благодійної організації Veteran Hub. Наша організація працює для ветеранів, подружжя, дітей та близьких ветеранів, родин та близьких військових, захисників і захисниць, Збройних сил України, Національної гвардії України, МВС, ТРО, Державної прикордонної служби, ДСНС, медиків і добровольців. Сьогодні ми розпочинаємо серію вебінарів, присвячених темі працевлаштування. Щотижня ми з колегами будемо розглядати теми, які допоможуть вам зорієнтуватися, де та як шукати роботу, як визначитися зі сферою роботи, де та як знайти можливості для навчання, якщо хочете змінити професію, як скласти резюме, щоб точно запросили на співбесіду, як та навіщо писати мотиваційний лист, як підготуватися до співбесіди, як перевірити роботодавця, як увійти в сферу IT без досвіду та як обрати свій напрямок, як змінилися умови роботи та зарплати після 24 лютого 2022 року, як змінився ринок праці, де шукати підтримку під час пошуку роботи, гранти на навчання та розвиток бізнесу, де шукати та як брати участь. На ці та багато інших питань ми спробуємо дати відповідь на цих зустрічах. Я вже більше ніж 1,5 роки допомагаю ветеранам та членам родин знаходити роботу в різних галузях. До того маю досвід підбору персоналу в логістичній компанії. Там я брала участь в підборі персоналу, а саме аналізувала резюме, проводила первинне телефонне інтерв'ю, брала участь у співбесідах. Також маю досвід роботи менеджером з персоналу в рекламній компанії. Там я проводила пошук, відбір, співбесіди, навчання та адаптацію персоналу. Тому маю досвід і пошуку роботи в ролі шукача, і досвід відбору в ролі роботодавця. Впевнена, що більшості з вас вже доводилося шукати роботу. Пригадайте, як це було, які кроки ви робили, що принесло бажаний результат, який минулий досвід може бути корисним і зараз. Кожен наш досвід можна використати з користю для себе. Сьогодні ми розглянемо загальні етапи пошуку роботи в першій половині нашої зустрічі та з'ясуємо, які канали пошуку роботи існують та можуть підійти саме вам. Важливо пам'ятати, що пошук роботи – це теж робота. І результатом цієї роботи буде ваше успішне працевлаштування. Тож, як і будь-яка інша робота, вона може бути не швидкою, а іноді навіть виснажливою. Звісно, всі етапи, які ми сьогодні розглянемо, вони можуть змінюватися в залежності від мети пошуку, та загалом вони всі більш-менш стандартні. Отже, етапи пошуку роботи.
Спочатку потрібно визначити, яку роботу ви шукаєте, в якій галузі хочете працювати. Чи це така сама робота, яку ви вже мали? Чи хочете змінити вид діяльності? Чи готові працювати віддалено, чи готові до вахтового методу роботи? Чи маєте ресурси, можливості їздити, чи краще розглянути варіант ближче додому? Тобто дайте собі відповідь на питання, що я хочу. Далі потрібно провести аналіз своїх знань, умінь, навичок та досвіду. Протягом життя ми всі, як і вдома, так і на роботі, постійно здобуваємо якийсь досвід, постійно отримуємо нові знання, формуємо нові навички. Тож, якщо прийшов час змінити роботу, варто приділити трохи часу та зробити так звану ревізію свого досвіду. Візьміть аркуш паперу і запишіть все, що ви вмієте робити. Ця вправа стане вам у нагоді, коли будете створювати резюме. Якщо ж ваша вакансія не потребує створення резюме, хоч це буває вкрай рідко, цю інформацію можна використати при підготовці до співбесіди. Та й взагалі можна багато чого про себе дізнатися. Отже, дайте собі відповідь на питання, що я можу. Далі. Відкрийте будь-який ресурс з пошуку роботи. Подивіться, на що є попит, за що готові платити. Просто перегляньте вакансії та вимоги до шукачів, без прив'язки до рубрики, і подивіться на зарплати і потребу в спеціалістах. Так ви дасте відповідь на запитання, за що готові платити. І от саме на перетині цих множин, що я можу, що я хочу і за що готові платити, і знаходиться ваша ідеальна робота. Далі. Складіть резюме. Складанню резюме буде присвячений окремий великий вебінар. Структура резюме, на що звертати увагу, що писати, про все це та навіть більше розповість моя колега. Ви можете написати резюме самостійно або скористатися конструктором, можна шаблоном, можна підказками, які дають на спеціалізованих ресурсах з пошуку роботи. Варто пам'ятати, що резюме – це ваша візитівка. Це те перше враження, яке можна справити лише раз. Тож до цього етапу варто підійти відповідально. Подумайте та знайдіть джерела пошуку роботи. Ось цей етап – це тема нашої другої половини вебінару, тому на ньому ми зупинимося трошки пізніше і досить повно. Далі потрібно розмістити або розповсюдити інформацію про те, що ви шукаєте роботу. Це можуть бути спеціалізовані сайти, соцмережі, знайомі або родичі, Державна служба зайнятості, друковані видання та навіть рекрутингові агенції. Залежить від того, яку роботу ви шукаєте.
Можна обрати компанії, які вам підходять. Про більшість компаній є інформація в мережі інтернет. Ви можете зайти на сайт компанії і подивитися, які цінності сповідає компанія, чи співпадають вони з вашими. Якщо ви працювали і шукаєте роботу в своїй галузі, то, напевно, знаєте компанії, які працюють на ринку. Можливо, навіть маєте там знайомих і можете дізнатися і про умови роботи, і про заробітну плату, і соціальний пакет. Можна, наприклад, зайти на спеціалізований ресурс з працевлаштування, наприклад, Work.ua чи Робота.ua, чи Happy Monday, чи інші, які вам подобаються, та й в пошуку знайти компанії за назвою чи за галуззю. В описі можна прочитати те, як компанія себе позиціонує, або перейти на сайт, щоб дізнатися більше. На сторінці компанії можна відразу побачити відкриті вакансії. Можна наступний етап – це знаходити вакансії, які вам підходять, та надсилати резюме або контактувати з роботодавцем. Якщо ви надсилаєте резюме, то варто надіслати і супровідний лист. Це ніби перше знайомство. Тут ви звертаєте на себе увагу. Можете написати, чому саме ваша кандидатура підходить на цю вакансію. Якщо ж у вакансії вказано, що відгук без резюме, все ж рекомендую підготуватися до дзвінка, познайомитися з вимогами, переглянути все, що вас цікавить в описі вакансії, підготувати запитання, тому що перший дзвінок – це як міні-співбесіда, на якій ви можете вияснити питання, які для вас є критично важливими, і визначитися, чи варто йти на співбесіду, ну і чи взагалі працевлаштовуватися саме в цю компанію. Наступний етап – це підготуватися та пройти співбесіду. Всі ці етапи ми будемо детально розглядати на наступних зустрічах, і як підготуватися, і на що варто звернути увагу. Чи варто перевіряти роботодавця? Відповіді на ці та інші питання ви отримаєте на вебінарі, який буде присвячений саме цій темі. 10-й етап – це отримати пропозицію роботи. Ідеальний варіант. Та не завжди правдоподібний. Бо шукати вакансії та ходити на співбесіди, можливо, доведеться не один раз. І дуже важливо в цей період мати підтримку. Добре, коли є людина, якій ви довіряєте, людина, з якою можна порадитися щодо вакансій, обговорити, як пройшла співбесіда, що вдалося, що ні, з якою пліч-опліч можна пройти всі етапи, людина-однодумець.
Такою людиною можемо бути ми, консультанти з пошуку роботи Veteran Hub. Якщо ви ветеран або член родини ветерана чи військовослужбовця, то можете звернутися за безкоштовною консультацією по всім питанням, що стосуються пошуку роботи та працевлаштування. Ми допоможемо вам скласти резюме та мотиваційний лист. Підкажемо, на яких ресурсах варто шукати саме вашу омріяну роботу. Можемо підготувати вас до співбесіди та провести аналіз після. Будемо підтримувати вас на шляху пошуку роботи. А зараз переходимо на наступний блок, до наступного блоку – канали пошуку роботи. Насамперед, звернемо увагу на стратегії пошуку роботи, адже від цього залежать і канали пошуку. Отже, стратегії пошуку роботи. Це може бути пасивне очікування. Ця стратегія підходить для відомих людей, для спеціалістів, яких знають і до яких звертаються, яких хочуть найняти за будь-яку ціну, для людей з сильним особистим брендом. Тож ця стратегія, вона не дуже підходить звичайним шукачам роботи. Та якщо ви маєте достатньо часу або лише думаєте про зміну роботи, то сміливо можна використовувати і пасивний пошук. Ви можете створити або оновити своє резюме, розмістити його на порталах з пошуку роботи, або, наприклад, якщо ви користуєтесь порталом ресурсом LinkedIn, то зробити відмітку, що розглядаєте можливості чи в пошуку роботи, і чекати пропозицій. Пропозиції надходять, проте часто не ті, на які людина розраховує. Та, наприклад, бувають і хороші. Якщо, наприклад, у менеджера з персоналу немає кандидатури в резерві, а потрібно терміново закрити вакансію, то він активно шукає кандидата, тож може помітити і ваше резюме і запросити на співбесіду. Ну, а далі вже залежить від вашої фаховості. Наступна стратегія – це активне створення можливостей власними силами. Активний пошук, можна сказати. Що сюди входить? Це може бути пошук вакансій на спеціалізованих сайтах. Можна, наприклад, налаштувати щоденну підписку на вакансії, які вас цікавлять, за категоріями чи за посадами. Зробити це нескладно. Потрібно зареєструватися на сайті з пошуку роботи, обрати вакансії, які вас цікавлять, та частоту і час отримання розсилки. Коли приходять вакансії, варто з ними ознайомитися та надіслати відгук, тобто відреагувати на ті, які вам підходять. Робити це раджу відразу, так як зараз кількість вакансій значно менша від кількості людей, які шукають роботу. З досвіду спілкування з роботодавцями скажу, що найкращі дні для оновлення вашого резюме та перевірки активних вакансій – це там вівторок, середа. В п'ятницю рідко з'являються нові вакансії, а в понеділок менеджер з персоналу робить зріз закриття вакансій та планує нові потреби. Бажано під кожну з вакансій, яку ви оберете, адаптувати і резюме, в залежності від потреб конкретного роботодавця. І дуже раджу писати супровідний лист. Так ви покажете, що зацікавлені отримати роботу саме в цій компанії. Далі, наступний вид <laughs> пошуку – це пошук вакансій в компаніях, які вас цікавлять. Майже в кожної компанії є сайт. На сайті часто є вкладка про компанії або вакансії кар'єра. Ось там і можна знайти вакансії або контакти менеджера з персоналу. Навіть якщо зараз там немає відкритої вакансії, яка вас цікавить, можна надіслати резюме та мотиваційний лист, в якому зазначити, написати про своє бажання працювати в компанії та прохання внести вас до резерву кандидатів. Якщо ви хочете працювати, наприклад, в торгівлі, в сфері обслуговування, в сфері громадського харчування, на АЗС, можна знайти контакти підприємств і домовитись про зустріч. А можна в робочий час відразу сходити на підприємство та залишити там свою анкету. Можливо, ви звертали увагу, що в супермаркетах, наприклад, часто є скринька, в якій можна залишати свою анкету. Далі. Пошук роботи серед знайомих, друзів, родичів. Можна розказати вашим близьким про те, що ви шукаєте роботу і яку. Можна попросити, щоб вас порекомендували. Багато вакансій закривається за рекомендаціями. Існує думка, що близько 40% вакансій навіть не потрапляють в загальний доступ, а закриваються от саме за рекомендаціями. Пам'ятаєте про теорію шести рукостискань? Це може спрацювати і під час пошуку роботи. Далі. Державна служба зайнятості. Можна стати на облік в Державну службу зайнятості, як кажуть, на біржу, та отримувати допомогу по безробіттю, користуватися послугами кар'єрного консультанта та навіть отримати додаткову освіту. Нещодавно за співпраці між Міністерством економіки України та провідними сайтами з пошуку роботи, такими як Work.ua, Робота.ua, Нова робота.ua, Підбір.com.ua, було запущено єдиний портал вакансій. Тож тепер всі відкриті вакансії з цих сайтів дублюються і на єдиному порталі.
Щоб спростити пошук роботи, запроваджено також електронний кабінет пошукача роботи, користувач якого має змогу створити власне резюме, там є підказки, здійснити підбір роботи, ознайомитися з інформацією про тимчасову зайнятість та можливості професійного навчання. Це ми з вами розглянули, ну, скажімо так, найпростіші, найпоширеніші канали пошуку роботи. Ще є альтернативні, про які часто забуваємо або вважаємо, що це там нерентабельно витрачений час. Та вони теж приносять бажані результати. Це теж відноситься до активного пошуку роботи. Отже, можна, наприклад, знайти групи, чат-боти, телеграм-канали, групи в Фейсбуці та Інстаграмі, які будуть цікаві саме вам. Є загальні групи, де розміщують всі вакансії по всім містам, є місцеві групи по одному місту. Їх можна відфільтрувати дуже легко, слеш, і пишете там місто, яке ви шукаєте, або вакансію, яку ви шукаєте, і знайти те, що ви шукаєте. Є спеціалізовані групи. Ну, наприклад, для пошуку працівників IT, для маркетологів, CMM-ників, HR, дистанційної роботи, роботи в громадському секторі, волонтерстві та безліч інших. Ви самостійно зможете знайти їх за ключовими словами. Можна використати професійну соціальну мережу LinkedIn. Це мережа для пошуку та встановлення ділових контактів. Якщо ви вирішите використовувати її для пошуку роботи, то варто максимально наповнити її корисною інформацією про ваші професійні навички та досвід. Можна скористатися своїми особистими сторінками. Наприклад, зробити допис про те, що ви шукаєте роботу. Про що варто писати? Яку професію та в якій галузі, в якій сфері ви шукаєте? Що ви знаєте, вмієте, що хочете робити? Обов'язково контактну інформацію та прохання поділитися вашим дописом. Це не резюме. Тому тут не потрібно писати перелік місць роботи та ваші обов'язки. Напишіть, в якій сфері ви спеціаліст, що робите добре та чим можете бути корисним. Мета цього допису – зацікавити роботодавця. Зверніть увагу, якщо ви будете використовувати свою сторінку в соціальній мережі для пошуку роботи, її потрібно переглянути і, можливо, навіть почистити. В соціальних мережах ви можете пошукати групи, в яких розміщують оголошення про пошук співробітників. Підпишіться на ці групи і сторінки. Знайдіть їх за ключовими словами, там, робота, вакансії або абревіатура HR.
Можна подумати, в якій з відомих компаній вам би хотілося працювати, і знайти її сторінку в соцмережах. Фахівці з підбору персоналу великих компаній активно використовують такі сторінки для розміщення вакансій. Підпишіться на спільноту за інтересами, які перегукуються з вашою професійною діяльністю. Беріть участь в обговоренні цікавих вам тем. Активно висловлюйте свою думку. Так ви зможете налагодити і професійні контакти. Далі. Друковані видання та дошки оголошень. Ці канали вже використовують рідше, та все ж вони існують. У газетах з оголошеннями про роботу публікують вакансії, частіше за все для робітничих спеціальностей, але можна знайти й пропозиції для офісних працівників. До того ж, в друкованих виданнях є реклама, де є контактна інформація підприємств. Отже, можна використати цю інформацію для надсилання резюме або щоб домовитися про особисту зустріч з роботодавцем. Звертайте увагу на дошки оголошень в магазинах, кафе, АЗС, у транспорті, в інших закладах. Виставки, ярмарки вакансій, благодійні заходи, тематичні конференції. З початку пандемії, а потім і при повномасштабній війні цей канал рідко застосовують, бо ми всі рідко збираємося вже, але якщо є така можливість, то можна нею скористатися. Тут раджу підготуватися. Продумайте коротку презентацію себе як спеціаліста і будьте готові себе представити з професійної точки зору. Можна приготувати, наприклад, та роздрукувати кілька резюме, щоб можна було залишити потенційному роботодавцю. Якщо ви ознайомитеся наперед з переліком компаній, які будуть присутні на зустрічі, і серед них будуть ті, які потенційно вам дуже цікаві, можна підготувати та роздрукувати мотиваційні листи своїми контактами, щоб можна було залишити. Далі кадрові агенції. Можна скористатися і їхніми послугами. На що тут варто звернути увагу? Є різниця між рекрутинговими агенціями і агенціями з працевлаштування. Рекрутингові існують за рахунок роботодавця, тобто під замовника. Частіше вони шукають фахівців на керівні посади або менеджерів вищої та середньої ланки і рідко менш кваліфікованих працівників. Для вас, як шукача, послуги будуть безкоштовними. З рекрутинговими агенціями можна взаємодіяти двома шляхами. Перше – це надіслати своє резюме, не орієнтуючись на якусь конкретну вакансію.
Тобто пишете про себе як про спеціаліста, а рекрутингова агенція вам зможе щось запропонувати, якщо в неї буде така потреба. Або адресно. Під певну вакансію ви можете створити резюме і надіслати, яку вони виставляють для пошуку фахівців. Щоб потрапити до роботодавця, потрібно буде пройти співбесіду в рекрутинговій агенції і, можливо, навіть не одну. Далі агентство з працевлаштування. Вони пропонують послуги платні для претендентів. Тобто вони існують за рахунок кандидатів, і ці послуги для вас будуть платними. Зазвичай з претендентами укладається договір, за яким він платить перший внесок за складання резюме, внесення в базу даних, консультацію і так далі. А також віддає 25-50% від першого заробітку на новому місці, там вже в договорі прописується. Їх діяльність розрахована на представників більш масових спеціальностей середньої та нижчої ланки. Якщо з вас хочуть взяти більше або пропонують укласти угоду про надання консультаційних послуг, варто подумати. Можливо, вас просто вводять в оману, і агентство не настільки солідне, яким хоче здаватися, ну або заробляє кошти, надаючи неактуальну інформацію. Далі, може бути, можна шукати, можна знайти постійну або тимчасову роботу на фріланс-біржах. Зверніть увагу, на усіх фріланс-біржах є форуми, де постояльці спілкуються на робочі теми, ставлять запитання, що стосується або роботи, або роботи самих бірж. І ось там, ну, варто почитати, варто зайти в ці форуми, тому що іноді деякі спритніші фрілансери на цих форумах можуть шукати собі помічників. Ну, наприклад, вони не встигають з дедлайнами, або можуть перепродувати роботу. Наприклад, хтось працював на постійній роботі з клієнтом, а тепер за певних причин не може вести його. Тому шукає підходящого кандидата на своє місце для клієнта і за це візьме, ну, якийсь відсоток від заробітку. Відслідковуйте, відповідайте на такі оголошення. Загалом це все. Хочу зазначити, що роботодавці люблять активних шукачів. Тож домовляйтеся про особисту зустріч, презентуйте себе, залишайте про себе інформацію. Роботу, як і кохання в житті, невідомо в який момент і в якому несподіваному місці ти зустрінеш. Всі методи знайти роботу хороші. Обирайте саме ті, які підходять вам, і користуйтеся ними.
Тож, вдалого вам пошуку роботи. І нагадаю, що якщо ви ветеран або член родини ветерана чи військовослужбовця, то можете звернутися за безкоштовною консультацією по всім питанням, що стосуються пошуку роботи та працевлаштування. Телефонуйте нам за номером 067 348 28 68 та залишайте заявку. До побачення!